Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Терези. Листопад уже близько, і я сьогодні буду дивитися, що ж він по енергії принесе для вас. Чого слід очікувати, яку інформацію вищі сили вам передають? Дивимось. Коротесенько про головне лише на трьох картах – це початок, середина та кінець місяця. Просто чудові аркани. А мені подобається те, що листопад для вас починається з аркану місяць, а це зміни в особистому житті в багатьох. Яка б у вас не була ситуація, але будуть зміни, і будьте готові. І насправді вам треба навчитися слухати себе, і це прекрасний час, щоб щось нарешті змінити, щоб нарешті від чогось звільнитися, навіть так скажу, тому що ви як трішечки були замкнуті в собі, в просторі, в цій ситуації, і зараз вам дають можливість вибиратися. Єдине, що вам треба слухати лише себе, тому що на початку місяця може складатися так ситуація, що хтось вам щось рекомендує, хтось вас навчає, але шлях ви маєте обирати самі. І думку, яку висловлюють близькі люди, знайомі ваші або навіть кохані половинки, ви маєте просто слухати, але не брати під увагу. Я вам чесно кажу, тому що аркан місяця про те, що ви нарешті почули себе, зрозуміли, чого хочете ви. Також скажу, що у вашому оточенні не все так просто, і на початку місяця вам треба в цьому розібратися, бо ваші друзі дуже часто зустрічаються з вашими ворогами і обговорюють вас за вашою спиною. Зверніть увагу на тих людей, які з вами щирі не до кінця. Це дуже важливо. Ці зміни по аркані місяць, вони не тільки в особистому житті, вони ще й можуть пройти у вас в дружбі, в роботі. Тобто ви пізнаєте колег, які в очі вам посміхаються, а поза очі вас обговорюють. Так, йдемо далі. Середина місяця – це прекрасний етап для нових знайомств, тому що це у нас туз кубків. Це про почуття, це про щось прекрасне, це вищі сили наповнюють для вас оцей кубок, оцю чашу новими людьми, новими емоціями, щирими почуттями, справжнім коханням. Тому хтось може зустріти кохану людину, хтось починає нові стосунки, хтось стає в стосунках на сходинку вище, отримує пропозицію, іде до шлюбу, або ж тут навіть вагітність, народження діток. Щось іде до вас прекрасне. Тому наповнюйтеся всередині цього місяця позитивними і легкими емоціями. А ще би так навіть хотіла додати справжніми почуттями, тому що кубки – це про любов, це про почуття, це про щирість, про справжність.
Ну і кінець місяця вам треба трішечки перезавантажити себе, відпочити. Я знаю, що осінь – це період, коли хочеться більше себе пожаліти, менше сонечка, менше активності і деколи хочеться впасти в депресію, не виходити з дому, нічого не робити. Але насправді я вам скажу так, вам навпаки треба вибиратися з тіні, як показує розклад. Тому, якщо ви стомились, якщо ви перезавантажені, якщо у вас багато обов'язків, важка робота, то ви можете дати собі період, день, два, три, відпочити і далі братися до справ. Тому що вам не можна в кінці місяця назбирати багато ситуацій. Не відкладайте на потім, а одне за одним робіть постійно щось. Не зупиняйте своє життя, не ставте його на паузу і не думайте про те, що зараз я не зроблю, я дороблю це в грудні. Листопад показує, що все має завершитись в кінці місяця. Стомились, відпочиньте, але нічого не відкладайте на потім. І у вас все буде добре. А ще скажу, що четвірка мечів – це про те, що деколи ви тримаєте образи в собі, і вам може бути важко не так фізично, як морально через те, що ви не відпустили якийсь негатив, якісь свої образи. Тому треба залишитися наодинці з собою і подумати про те, що вам болить. Відпускайте образи, відпускайте людей, які зробили вам боляче, тому що ви заслуговуєте на щось краще в цьому житті. І ви не маєте страждати через минуле, ви маєте бути щасливі в майбутньому. Вам всього хорошого, таким бачу цей місяць для вас. Багато вам добра, тепла, позитиву і легкості. Вибирайтеся з ситуацій, наповнюйте життя прекрасними емоціями і будьте щасливими кожного дня.